дев'яносто п'ять відсотків робіт із ямкового ремонту в Прилуках уже виконано. Підрядники працюють оперативно, без вихідних. Охопили значну частину вуличної мережі міста. Зокрема, двадцять першого травня готують основу для нового асфальту у мікрорайоні Військове містечко. Старе покриття знімають фрезою.
Де пошкоджений ас- асфальт, е, виставляємо товщину п'ять сантиметрів і зрізаємо всі нерівності.
Представник підрядної організації каже, першочергово опрацьовують найбільш критичні ділянки доріг. Після фрезерування дорожники ретельно прибирають залишки пилу та каміння. Це важливий етап, адже чиста основа – запорука якісного покриття. Уже незабаром на підготовлених ділянках укладатимуть новий асфальт. Таке оновлення суттєво покращить безпеку руху та комфорт містян. Зокрема, у військовому містечку планують заасфальтувати близько двохсот квадратних метрів дороги.
Погода все дозволяє, так що працюємо, все нормально.
Підрядники зазначають, завершити роботу планують через сім-вісім днів. За цей час мають оновити дорожнє покриття і у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. Асфальтування також передбачене на відрізку вулиці Київської у напрямку села Єгорівка.